Виконком міської ради на своєму засіданні першого грудня затвердив список з двадцяти закладів освіти, які визначені як пункти незламності. Місто оснастило їх всім необхідним, зокрема генераторами, але це юридична процедура для забезпечення всім необхідним і надалі.
Ви розумієте, що пункти незламності – це назва придумана там три дні назад, а практично всі всі роботи були зроблені протягом двох місяців. Ми ці заходи виконали практично за два місяці до, до того, як пролунали команди про створення цих пунктів. І, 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 і сутність у нас, сутність е, чітко, ми е, повністю ми і ставили задачу обігрів, хоча б інтернет буде в кожній, ну не буде, він є в кожному пункті. Значить, якщо ми зараз держава закупить Starlink, ми встановимо обов'язково в кожному пункті Starlink, це буде сталий інтернет взагалі, без там жодних проблем.
В закладах освіти пункти розміщуватимуться в укриттях, оскільки їх вже підготували до перебування там дітей під час повітряних тривог. Тож вони забезпечуватимуть не лише тепло, гарячий чай чи підзарядку гаджетів, а й захист під час можливих ракетних обстрілів. Міський голова звернувся й до людей розуміти функціональність цих пунктів, котрі створені на випадки блекаутів.
Тверезо підходить до е, е, тих задач, які виконують ці пункти незламності, е, тому що е, ну, є випадки, коли, е, маючи електроенергію, маючи газ, маючи тепло в оселях, люди приходять і вимагають е, не тільки чай, каву, а й поїсти там і, і там таке інше. Цих задач відповідно не ставилося, фінансування на ці речі не виділялося, тому що ну, коли за настання відповідних умов, значить, вони почнуть працювати. А сьогодні ми ще хочемо все-таки, якщо нам дається така можливість продовжити навчальний процес в середніх навчальних закладах, то ми хочемо цим скористатися, і хай зайвий день діти ходять до школи.
Звернувся він і до тих, хто намагається хайпувати на цій темі, зважаючи, що основна задача цих пунктів буде, коли в місті не буде електрики, опалення і потенційно зв'язку, зважаючи на кількість цих пунктів та кількість людей, які зможуть ними скористатися.
Пункти ці незламності в разі настання колапсу у вигляді блекауту, вони не врятують ситуацію. Тому я би просив спокійно сприймати оцей напрямок пунктів незламності, не робити з нього фетишу якогось, не зловживати, ну, скажімо, Спокійно так само себе вести помічникам народних депутатів, там, іншим інспекторам, які це все інспектують. Тобто у нас, я відповідально кажу, що цей напрямок закритий адекватно до наших можливостей. Я думаю, що <clears throat> ми з будь-якою ситуацією впораємося. От, але я би просив сприймати цей напрямок спокійно. Ну, спокійно. І вчителям не нерву- не нервувати, яких тероризують сьогодні перевіряючі, там, із, з фотоапаратами, і, і, з, і з камерами, і з, з усім на світі.
Функції таких пунктів також виконуватимуть заправки з генераторами, великі магазини та інші приватні заклади, муніципальні та будівлі державних органів. Проте таких місць для всього населення Чернігова потрібно кілька сотень. Тож міський голова дав доручення підлеглим обговорити можливість використання тих генераторів, які місто в межах спеціальної програми закупило й передало старшим будинків для укриттів у багатоповерхівках.
І зібрати старших цих будинків. Навіщо ми їм давали генератори? Вони є матеріально відповідальні особи. Зараз виходить, що все навантаження йде на двадцять, там, плюс шість, там, умовно, двадцять шість е, пунктів незламності. Хоча ми маємо на сьогоднішній день там, сімсот сімдесят фактично підвальних приміщень, оскільки люди укомплектованих генераторами трошки меншої потужності, але які, по суті, вирішують ті самі задачі. Це у нас на, там, так сказати, на якийсь запасний варіант. От нам треба проговорити, коли цей запасний варіант е, повинен активізуватися і, і це все повинно працювати.
А це додаткові понад сім сотень місць, де люди прямо біля свого дому зможуть зарядити гаджети тощо, якщо електроенергії не буде скрізь у місті. Ще шість пунктів незламності, які фактично працюють як колишні пункти обігріву у вигляді наметів на вулиці. Для них місто також виділило пальне з резерву.
Звернулася Державна служба з надзвичайних ситуацій та управління освіти, щоб для генераторів, які знаходяться в пунктах незламності, надати управлінню освіти півтори тонни дизпалива, а Державній службі з надзвичайних ситуацій п'ятсот літрів бензину А дев'яносто п'ять.
Пункти незламності можна знайти на спеціальній мапі.